Ходили з Сашулькою на пошту, відправляли замовлення і вирішили прогулятися. Плюс ще треба було мені зайти в магазини, подивитися кондитерські мішечки. Це в Аврорі. Набрала багато, тому що вони з'явилися, були в наявності, тому їх понабирала багато. Плюс ще взяла для роботи ось такий пергаментний папір. От, далі ще ми взяли ось такі прищепки, ось пахучку в машину, ось такі стрічечки взяли і ось таку ложечку буду використовувати для фотографій. Плюс ще нам пощастило, не було повітряної тривоги, тому ми вирішили ще пройтись в Сінсей. А я хотіла подивитися якусь тарілочку ось такої форми, таку прямокутну. Мені треба для роботи, для фотографій, хочу сфотографувати ескімошки зефірні. От. Потім, ну, це обрала таку тарілочку ще, Сашульки обрала ось таку тарілочку, вона захотіла. Я вже придумала, що я тут також буду фотографувати. Хочу фотографувати зефір і горішки. От, плюс, що ми ще взяли? Взяли теж рушнички ось такі. Тут вони, бачите, такий набірчик. Потім ось такі прикольні будиночки. Теж буду використовувати для фотографій, для контента новорічного вже. І Сашулька хоче поставити на стіл собі. От, взяли ось такого ще печенюшку. І, дівчатка, пам'ятаєте, я вам показувала, що ця свічка коштувала там щось 650 гривень, хоча от попередня там коштувала 219. Але вони, мабуть, почули людей, тому що я бачила в інтернеті, в соцмережах, що люди почали обурюватись, що як так, була свічка коштувала по одній ціні, і тепер вона стала там втричі дорожче. Але, мабуть, вони почули і ціну зменшили. Бачите, тепер 269 гривень. От яку я купляла в минулий раз, і, бачите, 219 гривень вона коштувала. Потім ми її побачили, ще раз повторюсь, за 650, начебто так. От, а потім вони, бачите, зменшили ціну, і вона стала коштувати дешевше. Ну, це вже інша справа. До нас приїхала посилочка. Сашулька ледве дочекалася своєї черги. Каже, мама, можна я буду відкривати? Я кажу, ну відкривай. Я просто знімала на робочу сторінку свій контент, отримала свіженький агар-агар та альбумін. І ще замовила ось таку мастіку. І кажу, Сашульки, дай по черзі. Спочатку це, потім вже це будемо розкривати і показувати, що ми там замовили.
Ура, мене присідай.
А замовили ми багато чого. Так?
Вітамінів.
Вітамінчики. Давай, ще отут давай. Ова. Розкрили. До речі, знижки діяли і дуже багато всього замовили для всієї родини.
Ого, круто. Круто.
Так, давай, доць, я буду розповідати. Це омегу ми замовили собі, з Женєю будемо пити. Потім Сашульки замовили ось такий вітамін D3.
Омегу Сашульки ось таку замовили. Потім ось таку банку замовили. Будемо пити з Женєю магнієм. Магнезію. Ну, магній, так. Потім для нас вітамін Д з К2. І ось такий ще магній, це для Сашульки. Замовила, до речі, вперше. Так, Сашулька пішла гратися коробкою. Як Туся, знаєте, Туся грається, оце полюбляє в коробки залазити, так от і Сашулька пішла гратися. Ось ще хочу показати, що замовила ось такий комплекс для шкіри, для нігтів, для волосся. Я його колись пила, він чудовий, він мені тоді допоміг з проблемою випадіння волосся. До речі, мені писали в коментарях, точніше запитували, як я тоді поборола цю проблему. От, тоді я поборола якось так дуже швидко. Я просто тоді пропила вітаміни і все. А потім сталися такі, ну, ви знаєте, неприємні такі, навіть не то, що неприємні, ну, ви зрозумієте мене, обставини. І ця проблема до мене повернулася. І вона повернулася, і хочу вам сказати, так, значною такою силою, тому що я не пам'ятаю навіть після народження дитини, що в мене така проблема, прям дуже сильно вони зараз в мене випадають, і плюс вони коли відростають, таке щось таке незрозуміле, знаєте. От, мені це не подобається. І я оце, знаєте, вирішила спочатку почати хоча б з вітамінів. Купила, замовила оце вітаміни, буду пити, потім подивлюсь, якщо ситуація не зміниться, то тоді я буду вже здавати аналізи. А взагалі треба, ну, ви знаєте, спочатку здати аналізи, пройти лікарів, там гормони і тому подібне, але ж ми ж спочатку йдемо іншим шляхом, саме лікування. От, ну, я не закликаю повторювати за мною, просто вам розказую свій досвід. Тому я спочатку буду це робити, спочатку проп'ю вітаміни, ну а потім вже буду дивитися. Дай Боже, оце мені все допоможе.
Так, хлопчики та дівчатка, зараз буде невеличка розпаковка з магазину. Мені здається, що, знаєте, останнім часом, після того, як ми приїхали з відпустки, нічого не відбувається такого цікавого, крім поход в магазин, домашні завдання, сидіння вдома, роботи. Поки нічого в житті не відбувається такого цікавого, щоб можна було показати. Тому показуємо вам, що ми купуємо. <laughs> Нічого такого особливого. Взяли ось такі смачні печенюшки зі згущеним молоком. І тут згущене молоко таке, знаєте, смачне. Взяла ось таке борошно, хочу спробувати. Тут, до речі, ще навіть вказано рецепти сирники з цим борошном. Спробуємо. Потім Сашулік мені йде на допомогу, дістає потрошки, взяли тоськи смаколики.
Давай різні палички, вона такі полюбляє. Це ми були в Апельмоні. В Сільпо взяли сир,
Помідори,
помідорки, хлібчик ось такий.
і ще масло,
Да, ось таке ще взяла вершкове масло, повна чаша.
і ще.
Хочу приготувати медовик. До нас їде в гості зі Львова Тонічка, тому буду готувати медовик.
Ага. Ага.
І для цього потрібно масло.
І ще ми купили мандаринки. Ось.
Мандарини, да, до речі, взяли спробувати мандарини саме в Сільпо. Цікаво, які вони на смак.
І ще ниточки.
А ще, це ми в Сільпо ще брали. Боже, скільки ми набрали.
Ага.
Багато. Ну, зато буде.
Треба буде порахувати.
Угу.
Тут
Взяли ще ось таке м'яско. Хочу зробити м'ясо по-французьки.
вершки.
Ще один такий сир. Вершки взяли. І взяли ще, це я буду вже готувати сьогодні.
Ага.
Це курячі сердечка. Да, хочу зробити з цибулькою, з вершками. Щось таке собі придумала на вечерю. Гарнір у мене є. От, а от до гарніра треба щось таке швидесенько приготувати. Все. В Сільпо ми скупилися на 800 гривень, а в Апельмоні ми скупилися на 200. І того, у цього всього чек 1000 гривень.
Ого.
Нема чого їсти, да? Це на раз приготував, це на два приготував, це на сніданок, <laughs> це закусив, це цим, туди-сюди ми все. І тисячі гляньте, і нема.
Все, котика погодував.
Всім доброго раночку. Ми з Сашулькою. Сашулік, скажи привіт.
Мінус 4 градуси, привіт.
<laughs> Каже, мінус 4.
Виходьте на вулицю.
Та не мінус 4, 4, але справді так, знаєте, відчувається, що дуже холодно. Пішли. Куди ми йдемо? Ми йдемо на гараж за машиною. Ух, хочу вам сказати, не дуже я люблю це діло, ходити на гараж за машиною. Дуже зручно, коли машина стоїть під боком. От. Ну нічого. Йдемо. Зараз восьма, майже восьма година. Яка майже восьма? Ще немає, половина восьмої. От, а ми йдемо за машиною для того, щоб поїхати забрати Тонічку, яка приїхала зі Львова до нас. Вона приїхала в Запоріжжя по справах, а буде у нас декілька днів жити. Да? Сашулька радіє, сьогодні школу прогулює. <laughs> У нас ще плюс світла нема вдома. Тому таке. Фух, ой, ладно, пішли.
Бо руки вже мерзнуть, треба було перчатки вдягати. Ми вже їдемо. Розпочався такий сильний дощ. Да? Тонечка вже чекає нас. Їдемо, їдемо, мчим. Нова пісня якась грає. Щось не чули таке, да? Всім смачного. Зараз швидесенько поїмо, бо ми з Сашулькою нічого не їли. Швидесенько з'їздили за Тонечкою, да?
Угу.
Все?
Тонечка уже хрумстит.
Всім <laughs> да? Давай, всім смачного. Ми вже поїли.
Пусть там пар выйдет.
Дістала тортик. Вчора готувала, він вже настоявся, пропитався. Зараз треба ще буде оцю штучку зняти.
Мама там пишет, там
На цей раз, дівчатка, готувала я медовик.
500.
Не стала вже знімати вчора, бо вчора і прибирала, і готувала, і ще й манікюр робила. Коротше, купа, купа всього я робила. Хазяйка, да. <laughs> Хазяйка.
Мать, у тебя хозяйка.
Да. Робила, готувалася. Ось він пропітався. Зараз тільки треба так, мені обличчя закрити, щоб на мені не фокусувалась камера. Ось у мене ще є.
Ох, и камера.
А?
Ох, и камера, говорю.
Ну, фокус, я ж
Ну, я же говорю, фокусируется они там, где надо, да?
кіноефект там знімаю. Отут ще треба зараз я по бокам отак його прикрашу, бо крема багато.
Давай я маленький
І за рахунок цього він такий, знаєте, був як желе. Я тому в кільце вчора його отак от закрила.
У нас Даша не любит. Ты не любишь?
А сьогодні вже він просочився.
Не любишь? А что?
З ним все чудово. Зараз я посиплю. І краса, краса, краса. Так. Ой, ну, як то кажуть, мед. Ой, я, мабуть, дуже... <laughs>
Это кому такое?
Це, мабуть, мені
Мені.
А, это Саша, точно.
буде, да?
Мені.
Саша ж такое хотела, ты ж такая.
Зараз я покажу. Давай, доця. Так, угу, красота.
Мама, где твой кронштейн?
Ой, клас. А я можу, знаєш, все оп, одною рукою. Оп, і краса. Так, у нас сьогодні вечір суш.
Не, ну так оно просто стоит.
Замовили доставочку в рок-н-ролі. Піцу ми там уже поділи. Женя піца, вона, правда, вже трішки охолола. Да. Зараз будемо їсти. Світло скоро нам дадуть через півгодинки. 5, 5. Раз, два, три, чотири.
Яка краса!
Краса. Так, це оцей сет пішов у подарунок нам.
Як
Угу.
Дайте я відкрию.
То гарячі. Ну, вже будемо так їсти, підігрівати не будемо.
Ничего, зачем боже еще?
А тут ми з Сашулькою спробували, поки вони були
О, і тут. А, молодці.
А, еще там что-то ты уронила.
тепленькі. Да. А оце отут я зараз, да, <laughs> на балконі.
Katya что-то уронила. Я говорю, какая разница, где мешать?
Оцей, а ну, Жень.
В животе или в коробке?
Ні, воно перевернулося.
<laughs> Все равно съедим.
Ну, от бачите, трішки он.
Ну нічого страшного, да.
Трішки перевернулося. Розклали. Розклали. Так, всім смачного.
Смачного.
Дякую.
А что, можно уже это всю красоту есть?
Ура!
Так,
Да, а що на нього
Нарешті.
да,
<laughs> Саша,
дивитися?
давай.
ура, наконец-то!
А тут, знаєте, цей в родині, коли блогер <laughs> є, то всі спочатку дивляться, давляться слюною, а потім вже їдять.
Жрать не дают. А соус? Не надо соус, да? Саш, тебе не надо? Саш, тебе тоже.
Мама, а ти на відео мене знімеш? Знімеш на відео. Давай, Сашулік. Євгеній, у нас вечірня прогулянка.
Вуха змерзли. <laughs>
Да. Вечірня прогулянка у нас, так?
Ага.
Виїхали в місто прогулятись.
Так.
Сашулік на самокаті. А я кажу, давай підемо за пончиками. Жень.
А пончики з м'ясом є?
<laughs> Немає.
<laughs> Нема. Значить, скучновато.
Женя не хоче, каже, я хочу з м'ясом, а там тільки солодке.
Ну, хіба що тільки що ви поїсте, я не буду.
Не будеш?
<laughs> Чесно, ні.
Ми сюди вийшли, чутно, як працюють генератори. А тут світло є, да?
Ага.
По цій стороні. Ну що? Клас.
Смачні.
Так, 16 пончиків, тут два смаки, плюс стружка якась там зі смаком полуниці. А ось ця коробочка 100 гривень.
Да.
Да, дайте ж мені спробувати.
Угу. Пробуй.
Мені цікаво. Я думала, вони трішки більше будуть. Не виходить мені почепити.
І я.
Ні, ну прикольно.
Угу. Ой, такі легесенькі такі.
Ти оп, оп, і нема. <laughs> Оп, і нема.
Да.
Да.
Да, дуже швидко можна тут. Смачно. Виделочки дають. Ой, то я пішла не там.
Ага.
Що там, доць? Вирішили зайти.
А можна спробувати?
Пішли туди всередину. Женя заморився. Сидить. А я буду повторювати отой каджал і хочу ще ось цей повторити. Він якраз на зиму дуже такий прям насичений аромат, дуже класний.
Шулік все тут полюбляє, да? Доць, пішли.
Вау, це спробуй.
Да? Ага. Взяли ми. Сашулік, пішли.
Я зараз.
Давай.
О, це игрушкой пахне.
Угу, дуже смачно. Ку-ку, Софа. Хто у нас тут? <laughs> Сашулік. Прийшли на майстер-клас, да? В наш вже наступний день. Зібралась у нас така компанія з інших діток так само. Так, ку-ку. Я хочу тебе зняти. Можна вас зняти? <laughs> Так, ну поки діти у нас там готують, ми теж готуємось.
Зняти. Це я ложечку вам мала вставити і так удачно не вставила.
А, так, добре. Да, <laughs> дякуємо.
На таку красу.
Так, замовила, дуже довго я чекала своє лате гарбузяне. Всім смачного. Ми відпочиваємо, поки діти там займаються. Дівчата. Катюшик, Тонечка. Завтра вже поїде.
Да.
Да. Отут роблять піцу. Вже час, я кажу, ми пішли. Шкода, що не на 2 години. <laughs> Дуже час, дуже швидко пройшов. Що ви, дівчата? Вже все готове, поки ми там сиділи, відпочивали. Ось така піца, Сашулік вже надгризла. Зайшли в Сільпо. Тонечка хоче щось подивитися собі завтра в дорогу.
Где молочка? А, ну давай я тогда.
Молочка, десь вона там з іншої сторони. А ми тим часом ще скупилися тут, в будинок іграшок заходили. У Катюшки малої буде день народження на наступному тижні, тому вже придбали ми подаруночок і собі там ще докупила, бо додому покажу, що взяла. От, зараз Тонечки візьмемо і підемо вже, будемо їхати додому, бо там каби летять, коротше, все як завжди. Так, ми вже приїхали додому. Все добре, піцу <laughs> довезли, все чудово. Так, ще оце всі потрішки скупились. Так, заходили ви в Роше, давно хотіла ось цю лімітку спробувати. Це гель для душа, молочко. Ще для того, щоб отримати ось такі подаруночки, треба було ще щось докупити. Ну, взяла ще ось такий гель для душа з ванількою. І все пішло в подарунок. Це що у нас? Молочко для тіла, таке саме, тільки в мініатюрках. І теж гель для душу. Все, тут щось мені теж понадавали. Якісь флюїди. Так, ну що, настав той день. Дуже швидко час пройшов. Тонечка вже їде. <laughs> Да, все, Сашулік.
Да. До новых встреч в Запорожье.
Сашулік хоче вже кудись їхати. Я кажу, да, так потягом пахне, хочеться вже кудись поїхати. Пока, моя красота.
Кохаю тебе.
Все, давай.
Пока, моя красотулечка.
Давай.
Спасибо за прием.
Як додати собі роботи, коли так 3 години на день буде світло, так ще ми після школи оце умудрилися взяти і впустити на землю оце в багнюку після дощу. Ну. Ой, чим я зараз буду займатися? Правильно, буду чистити портфель. Клас. Я вже перемила все і згадала, що я не розпакувала пакет в коридорі, так <laughs> залишила і швидесенько відмила. До речі, відмила, все добре. Поставила під батарею, щоб він сох. Так, покажу вам, що ми купили швидесенько. Взяла фарбу, буду фарбувати волосся, тому що на цьому тижні я записалася на стрижку. От, а перед стрижкою я хочу пофарбувати. От, так, ще взяла ось такі палички. Мені потрібні для роботи. Взяла для роботи ще для фото ось такі прикольні цукерочки. Потім ми ще там заходили, докупляли на подарунок кофтинку з Барбі. І Сашулька ще побачила ось таку чашечку собі захотіла. Ось взяли в Сінсеї ось таку чашечку. Так, потім в Сільпо заходила. Взяли помідорки, пампушки з чесником пахучі, дуже пахучі, сподобались. Угу. Колись їх купували, прям такі гаряченькі, дуже смачні були. Рибку взяли. Взяли сметану. Хочу завтра приготувати на сніданок. Сирнички. Взяли хлібчик, батончики. Взяла ще курячий фарш. Хочу приготувати сьогодні котлетки. І взяли ще моркву. Все. Зараз оце, дівчатка, буду розбирати по своїм місцям. І що? І що я буду? І буду їсти, і треба щось робити, тому що, кажу ж, світло дали на 3 години до 9 вечора, потім включать, що повечеряємо, чи вже будемо вечеряти, мабуть, <laughs> до 9. Коротше, будемо вже лягати спати, відпочивати, коли світло вже буде. От, ну, якось так, якось щось у нас такий сьогодні графік, не дуже, не дуже. Ну, нічого, потрошки, потрошки щось зробимо. Мені хоча ще, знаєте, треба працювати. Мабуть, буду працювати. Не знаю, подивимось. Зараз, коротше, не знаєш, за що хвататися. Ой, мене ще, дівчатка, збив з пантелику той рюкзак. <laughs> Не допоказала, що ми ще купили в Сінсеї. Ось такі трусішки взяла Сашульки спробувати. Не знаю, по якості начебто непогані. Подивимось. Кофтинку ще ось таку. Та ось такий набір
Тут мені сподобалось, що тут є ось така решітка, я буду її використовувати. От іноді не вистачає. Знаєте, коли коржі випікаєш, коли вони гарячі, хочеться їх кудись покласти, а нема куди покласти. Я їх просто складала на стіл, а тут, бачите, така решітка. От, і якраз вона мені згодиться. Так, потім ще ось така лопатка. І ось такі сподобались ще нам з Сашулькою, будемо готувати прянички. <laughs> Що ти робиш?
Складаю посуд посудомийку.
Ти мені допомагаєш? Моя ти зайка, молодець яка. Все поскладала. Розумничка.
А це куди дівати?
Отуди, туди, сюди, ось сюди, сюди, сюди. А, ти не доїла зараз.